Добрий день. Чи вечір. У мене вечір. А коли ви дивитеся, не знаю, що там у вас. День чи вечір, чи блекаут. Ось, дивіться. Що я хочу вам. Опять немає світла. Прийшов. Щас подивимося, що тут робиться. Так, що тут у нас по заряду? По заряду нормально. Друга, другу годину світло відсутнє. А наш компресор працює. Надо покормити нам наших рачків. Зараз покормимо. Ну, подивимося, що тут УЗВ. Не був я. Не був я тут з вчорашнього вечора. Рак є. Рак, дивіться, гарний. Во. На місці. Рак на місці. Ось, бачите. Все у нас є. А листочок дубовий поїдає. Корму нема. Це добре. Зараз у мене тут от ось є пару листочків, кину їм. Нехай буде. Так як листя відразу не тоне, я, я їм беру і під ящичок. Ось так. Так, тут рачок у нас все добре. Все добре. Бачите, нема світла, нема води. Не працює у нас обігрівач. Скільки, який у нас температура у нас двадцять п'ять. двадцять п'ять. Ну, це добре, що двадцять п'ять. О. Так, що у нас знизу, зараз подивимось. Зараз ми глянемо, що у нас в нижньому. Перевісив я відсюда ой, наш е, компресор на бік. Ну, щоб він не мішав.
Ось тут. Ось тут зачіпався. А зараз все можна швидко зробити і без ніяких проблем. Так, що у нас тут? У нас тут рак живенький. Даже ось є панцирочок. Значить, він, ось дивіться, який гарний, да? Значить, він у нас, о, дивіться, як, бачите, як він швидко, коли світло з'являється, як вони починають у нас ганяти. Ну, проблем я не бачу, падіжа немає, слава Богу. Поки все йде по плану. О. Наш компресор воздух дає. Гупійок, звісно, розвелось. Нічого, треба їх у верхню ємкість перенести парочку. Так, покормимо гранулами. Ось так. Багато не будемо накидати, але він голодний. Я його кормив учора вечором. Сьогодні він у мене не кормлений взагалі. Так. І так само вверх. Зараз візьмемо корму. Бачите, він уже його чує, але я світло. Якби просто світло горіло, то було б набагато краще. О, окей. Чуй, оп, взяв корм. І в нору. Так що корм він їсть. Ми його підкармлюємо для того, щоб він ріс. Знову ж, багато давати не будемо. Так, на всякий випадок у нас є ще листя дубове.
О, один заліз, вигнав меншого. Ох і жуки, звісно. Такі цікаві вони. Риє, риє, хоче заховатись від світла. Щас він там. Оп, вигнав назад. Все. Дякую, друзі, вам за увагу. Слідкуйте за нашим каналом. Все, до побачення. Слава Україні! Надіюся, що оцей ось блекаут чи відсутність світла, яке є, скоро закінчиться.